Партія регіонів з її проплаченими мітингами і звезенням людей до великого свята Буковинського вічі жодного відношення не має. І з тих документів, які ми вчора оприлюднили, ми показали, що організаторами цього дійства не є 100 громадських організацій, нібито, а є просто Партія регіонів і Чернівецький осередок Молодих регіонів. Вважаю, що жодного разу депутат від опозиції не виступав на проплачених мітингах від Партії регіонів, тому на цьому мітингу виступати ми не будемо. Навіть якби просили дати слово. Ми провели зараз збори депутатів різних рівнів ВО «Батьківщина», де обговорили процес об'єднання, де зробили звернення стосовно 95-ї річниці Буковинського вічі. І зараз будемо святкувати цей день, спілкуючись з людьми прямо на вулиці. Якщо пан Папієв хоче провести піар-акцію від Партії регіонів за завданням адміністрації президента, нехай проводять. Але громадськість краю має знати, що все це є лише піар-акції Партії регіонів. Дякую.
А ви залишитесь тут на площі?
Ні, ми йдемо до людей спілкуватися з людьми.